Kia Sportage дві тисячі вісімнадцятого року з пробігом сорок тисяч кілометрів. Ніяких взагалі е, нюансів по автомобілю немає. Відмінний стан технічно, візуально, по салончику. Е, пробіг, повторюю, сорок вісім тисяч кілометрів на звичайному автоматі. Е, такий у нас хороший сірий колір, не поцарапаний. Додатково встановлено у нас Android магнітола з Apple CarPlay, з Android, боже, з камерою заднього огляду. В общем, всі функції, які мають бути, там є. Автоматичне світло, мультируль, кондиціонер у нас заправлений, допомога при спуску, різні режими їзди, всі склопідіймачі. По салончику ніяких питань немає, як має бути в сорок вісім тисяч кілометрів пробіги цієї машини. Задній ряд, дивимось. Тоже як новий. Не затертий, не пропалений, не порваний, не затяганий. В общем, оце все погане нет, все, все не. Дуже добрий стан автомобіля. Давайте пройдемося по кузову взагалі. Тут у нас бамперочки, все, ну нічого я тут такого видимого взагалі не побачив. Багажник, ну, понятне діло, в Sportage він тут непоганого розміру. Можна скласти сидіння, робиться рівний пол і перевести пару холодильників взагалі без проблем. Тут у нас камера заднього огляду. Хороша гума, ці наклеєчки заводські для проти піскоструя тут у нас збережені. Світло в нас ледовське, ходи вогні у нас ледовські, додатково туманки. Додатково у нас передні і задні парктроники в автомобіля. Загалом хороший автомобіль, готовий до будь-яких перевірок на С Т О і всі деталі за телефоном. І хороша ціна на цей автомобіль. Я думаю, довго він продаватись не буде. От там всі деталі.